Всім привіт! Е, Сьогодні хочу поговорити е, про альтсезон, але дивлячись не на новини, а на графіки. Е, Тому що новини — це одна штука, про те, що говорять, графіки, те, в що вкладають гроші, це вже інша штука. Як у нас взагалі відбувався минулий альтсезон? У нас спочатку падала домінація, як ми бачимо, з початку двадцять першого року, десь посередину двадцять першого року у нас падала домінація біткоїна. І відповідно в ці самі дати у нас починалося зростання альткоїна. Потім е, домінація трошки піднялася, два місяці піднімалася і знову падала. Те саме відбувалося і з ціною альткоїна, тобто ціна два місяці падала і потім знову піднімалася. Е, ефіра і так само інших монет. Ось як ми бачимо, спочатку двадцять першого року піднімалася, падала, знову піднялася. Кейк так само піднявся, взагалі там рухнув майже в нікуди, знову піднявся і пішов вниз. Е, про що це нам говорить? Е, про те, що якщо буде ось так і надалі зростати домінація біткоїна, то ніякого альтсезону ми не побачимо. А якщо ми подивимося на те, хто у нас володіє біткоїнами, хто є на сьогоднішній день основними гравцями, а це не роздрібні інвестори, як було ось в цей період часу, а основними гравцями на ринку у нас сьогодні виступають е, фонди, такі як BlackRock, Grayscale та інші, через спотовий біткоін і ті еф. І не треба забувати, що багато держав світу різними способами конфісковують у людей біткоїни, і на балансі саме держав знаходиться дуже велика кількість. Перше місце займають Сполучені Штати, там з балансом більше двохсот тисяч біткоїнів, десь в районі двісті шістнадцять чи двісті чотирнадцять тисяч, останнє, що я бачив. Україна також займає там майже в п'ятірку входить з балансом сорок шість тисяч біткоїнів. І е, давайте дивитися тверезо на ці всі події, що е, ані фонди, ані держави взагалі не розглядають такі проекти, як е, Cardano, Cake для вкладення своїх грошей. Тобто ми е, з них не побачимо ось таке падіння домінації і перелив грошей в альткоїни. Можливо, це буде стосуватися ефіра, коли буде сек дасть добро фондам торгувати ефіром через спотовий ефіріум і ті еф, але це все нас чекає ще в майбутньому. Саме тоді, можливо, що гроші підуть в ефіріум, Ціна ефіра зросте, оновить свій A T H, і тоді роздрібні інвестори, які спровокували це падіння домінації біткоїна, перейдуть так само в ефір, потім його продадуть і гроші потечуть в різні альткоїни по типу ей ді ей, Ripple, бі ен бі, ну там біржові токени і в усі інші монетки, які у нас існують на ринку. Такий варіант можливий. Але е, я тверезо дивлюсь на речі, і я не думаю, що, наприклад, Cake е, зробить, скільки нам треба тут зробити від сьогоднішньої ціни до A T H, е, півтори тисячі відсотків, так, майже тисячу шістсот відсотків. Е, я на дев'яносто відсотків впевнений, що цього не станеться найближчим часом, найближчим альтсезоном. І треба буде дуже-дуже багато років для того, щоб Cake оновив свій A T H. Якщо ж подивитися там на токени, наприклад, ей ді ей, то у ей ді ей ще є шанс найближчим альтсезоном оновити свій A T H. Це всього майже шістсот відсотків. Ще є у неї можливість, але так, щоб зробити не шістсот відсотків, а, наприклад, дві тисячі відсотків з цієї ціни, ну, я думаю, що у ей ді ей не буде такої можливості, не буде достатнього е, зростання ціни, е, зростання капіталізації, ну, щоб, наприклад, зробити тисячу вісімсот відсотків і дійти до ціни вісім доларів, там вісім з половиною доларів. Е, в це я не дуже вірю, якщо чесно, тому що, повторю ще раз, е, державам і фондам не дуже цікаві проєкти, е, всі, окрім ефіра і окрім е, біткоїна. Тому е, я роблю для себе наступний висновок, що все, що в мене не знаходиться в біткоїні і ефірі, а знаходиться там в кейках, в Cardano і в інших різних альткоїнах, я буду фіксувати по мірі зростання ціни. Тобто, якщо у нас е, ціна знаходиться, от е, у мене середня ціна по е, ей ді ей складає там шістдесят чотири центи, здається. Е, от у нас ціна шістдесят чотири центи. Коли ціна дойде сюди, я якусь кількість монет продам. Тобто дивлюсь по графіку, навіть, навіть з один тринадцять е, долара я почну фіксувати е, свої прибутки. Це вже буде от, е, від мого майже вісімдесят відсотків складати від середньої ціни закупівлі. І це, в принципі, мене абсолютно влаштує. Тому що я не розраховую на те, що ей ді ей переб'є свій A T H.
Моя думка, що вона дійде до свого A T H, але коли, ну, не хочеться очікувати. Якщо розглянути кейк, то тут взагалі я не розраховую побачити там сорок доларів за кейк, і просто я їх продам на ось цьому русі. Це у нас ціна десь по двадцять доларів приблизно. Я зілью просто всі свої кейк і більше, в принципі, не буду заходити в цей проєкт. І тому що, ну, немає в цьому ніякого сенсу, вже дуже багато проєктів е, існує на ринку. І враховуючи те, е, як себе ведуть фонди і держави, е, повторю ще раз, я думаю, що їм цей проєкт не цікаво, і великі гроші ніхто не буде вкладати в кейк, не буде зростати шалена його капіталізація, відповідно, не буде більше ось таких от різких підйомів ціни. І це стосується, в принципі, всіх проєктів, які на сьогоднішній день існують. Виключенням є тільки ті проєкти, які з'явилися нещодавно. Вони пропонують якісь там цікаві рішення, і вони самі по собі цікаві, то так, у них є там шанси на майбутнє зайняти якусь долю ринку і, відповідно, зрости там в декілька разів. Але це стосується лише нових проєктів. Ті, які існують там з періоду двадцять, кінець двадцять першого року, так от візьмемо початок двадцять другого року, все, що існувало до цього, я думаю, що вже не буде дуже великих зростань, виходячи з того, що вони великим інвесторам не цікаві. Тому о, дивіться самі, своєю думкою я поділився. Якщо ви вважаєте інакше, то можете написати, будь ласка, це в коментарях. На цьому в мене, в принципі, все. І ще раз те, що стосується альтсезону, що поки домінація біткоїна росте, ніякого альтсезону ми з вами не побачимо. Тому буде цікаво почитати ваші коментарі з приводу того, що ви думаєте, як ви до цього відноситесь і які ваші очікування.